Ну що, всім привіт! Змучена, але не зломлена. З потяга прибігла додому, лягла трошки, подрімала, трошки більше, ніж півгодинки, і на роботу. Ой, знаєте, спати хочу, чесно кажучи, тому що те, що я там перекимарила трошки, воно не спасає геть. А ще хочу їсти. З собою нічого не брала такого. Ну, якого такого? Ніякого я з собою нічого не брала. Ну, пішла зараз, купила, дивіться, що шаурмішка. Будемо зараз з Світою їсти шаурму. Вже давно не їла. Поки йду, її несу, щоб з'їсти. Зараз захлинуся слиною і не донесу. Так що зараз у нас буде смачненький обід. Ой, під'їла шаурмяшку, все б нічого, смачненька, все, але якась холодна. Щось вона і гріла, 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 гріла. Чого вона така холодна, я не знаю. Смачно. Ням-ням, давно не їла. Дуже рада, що придумала її з'їсти. Всім привіт! Сьогодні вже середа. Бачите, збираємо речі потрошку. Розвели такий бардак, просто трындець. Але треба ж все позбирати, тому що в нас вже обмаль часу, у нас декілька днів лишилося. І треба все, все, все поскладати, щоб потім швиденько це все. Раз, два, загрузив і поїхав. Тому ми зараз розбираємо, деякий посуд вже поскладали, деякі речі поскладали. Зараз збираємо мої манікюрні всі штуки, гель-лаки. І все збираємо потихеньку. І вже пройшло півдня. Хотіла сказати, нічого не зробили. Діана зробила олів'є, цілий баняк. Вже попід'їдали трошки, бачите, і допомагає мені збиратися. Злата там щось робить в хаті. Купили сьогодні, послала дитину, бачите, от такі мішки. Будемо в ці мішки складати лахи. У мене купа коробок, але в коробки будемо складати якийсь, можливо, посуд, якусь там чи техніку, щось таке. А в мішки можна поскладати якийсь там постіль, чи якісь лахи, чи якесь взуття. Коротше, буде видно, що ми туди будемо складати, поки що займаємось оцим. Що ще хотіла додати? Питали в коментарях, а що не можна було забрати з собою собаку. На превеликий жаль, Не можна було, я б з задоволенням. Тому що коли велика собака, і взагалі, коли є тварини, будь-які тварини, і коли є, дуже важко знайти житло. Дуже. Вкрай важко, просто майже неможливо. Є такі варіанти, але вони або за всі гроші світу, розумієте, або, ну, я ж кажу, не знайдеш. От, це дуже велика перепона була для цього. Той хазяїн, де ми знайшли житло, ледве-ледве погодився на кексика. На кішку він був згодний. Знаєте, які люди, які люблять кішок, а є люди, які люблять собак. Ну, він виявився з тих, що любить кішок. На кішку погодився, а каже, на кексика, ну, добре, я закрию очі. Так що кексика ми відвоювали. Кексик поїде з нами і кішечка. Ще заберемо з собою пацюків, тому що їх нема куди дівати. Хотіла віддати в зоомагазин, щоб дівчата віддали комусь в добрі руки, але дівчата не схотіли. Ну, це ж теж таке. Папушку нашу забрала з собою Даша до себе. В них тепер їх песик Булкін бавиться тепер з тою папушкою, заглядає на мене, чуєте, що я кажу? У мене вже в голові каша. Заглядає щось на неї, підгавкує. Коротше, у нього з'явилася компанія, що йому буде не так сумно. Так що папушка пристроєна, а пацючків заберемо з собою. Ще переживала, що папушку з собою не забираю, тому що при переїзді, щоб не змерзла та папушка, і чого її туди-сюди дьоргати. Якщо будуть їхати діти до нас, можливо, привезуть, а можливо, і не захочуть віддавати, тому подивимося далі, як воно буде. От. Дуже багато тексту, але все по справі. На вулиці вже прохолодно. Бачите, утеплила Боню. Від Цезаря лишилася оця камізелька така. Дивіться, який він довольний, страшне. Лишилася від Цезаря ця камізелька. І вона якраз Боні буде, я думаю, пригодиться йому. Бо йому вже, дивлюся, прохолодно. А так утеплили трошечки. Цезарю вона не потрібна, вона вже на нього давним-давно маленька. Якраз перейшла Боні по наслідству. У спадок лишилася. Так що тепер Боня не буде мерзнути. Головне, що він її не розідрав. Він у нас такий парень, що може пороздирати оце все.
Да, Бонь? Вчора з дівчатами позбирали консервацію, повитягали. З погреба заберемо з собою, будемо під'їдати. Вона ніколи не буде лишня. В кухні вже назбирали купу коробок. Бачите, такий тут бардак. Купа-купа коробок, чемодани. І все, що хочете. Бачите, понаскладали вже цілу купу. Але ще все попереду. Це тільки-тільки початок. Да? Ватка? Глуха. Тетеря наша.
Ты кошку лучше подрыгай.
Кошечка. Ты кошечка, муркошечка. Кексик. Ты кексик.
Ну, что-то не то делает. О. Я не помню, как эта кошка его место заняла.
Всім привіт! Сьогодні вирішили зробити з дітьми собі вихідний від оцих всіх зборів. Тому що вчора збирали, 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 назбирали цілу кучу речей, але ще є багато що збирати, але вирішили сьогодні все-таки зробити собі вихідний від цього всього. Сьогодні, знаєте, ще й така погода, вона не сприяє якомусь такому райдужному настрою. На вулиці сіро, похмуро, вітер дує, такий страшезний вітер. Здається, 7 чи 8 градусів тепла всього, плюс холодний вітер. Я ж кажу, похмуро, не хочеться нічого робити. Час у нас іще є на ці збори, тому будемо трошки ми, напевно, відпочивати. Злата пішла на своє останнє тренування. Діана хоче зараз піти погуляти з дівчатками, з коліжанками своїми. А у мами, бачите, тут Полягали звірятка, і я буду чи подрімаю трошки, чи подивлюся кіно, ще не вирішила. Чи і те, і те, як вийде. Вже сьогодні те, що потрібно, зробила, їсти приготувала, всіх погодувала, сама під'їла, так що можна собі трошки дати відпочити. Так що якось так. Вже будемо далі повним ходом збиратися з завтрашнього дня. А сьогодні хай всі позаймаються хто чим хоче. От. Якось, знаєте, то, що на вулиці похмуро і голова почала боліти, тому я ж кажу. Чи буду спати, чи дивитись кіно, чи і те, і те, і одразу. Буде видно.